Іноді винуватити когось іншого в наших проблемах, наших бідах, так? Як дуже легко скинути на тих винуватий, той винуватий або той винуватий. А іноді буває, знаєте, дійсно буває хтось винуватий. Але це не привід для того, щоб, знаєте, почати ворожнечу проти людей. Тому що моя проблема, яка сталася в житті, я почну когось звинувачувати, а почну комусь другому казати, бо він це зробив, те, і піде дуже така негативна реакція. Іноді буває, що треба змовчати. А іноді просто нікого не треба робити винуватим. Так, у нашому житті є трудності. Ісус нам не обіцяв прекрасне життя на цій землі. Він казав, будете мати скорботи, буде у вас проблеми, у вас випробування, але я буду з вами. Тоді іноді я сам себе, розумієте, беру за свої уста, і щоб я не звинувачував нікого. Іноді це мені вдається, іноді не вдається. Господи, пробач мене, що я звинувачую мою жінку, бо вона так не сказала, або ще хтось там, розумієте? Але як добре, коли приходить усвідомлення. Ісус, пробач, ну, я наробив проблему, я такий, це, мабуть, той гріх із Едемського саду живе всередині нас. Але запам'ятаємо, браті і сестри, по можливості стараємося нікого не робити винуватими. Розберімося з Господом. Господь, чому така проблема? Якщо навіть хтось винуватий, о, Господь, це добрий привід за брата, за сестру помолитися, бо він щось там так зробив. А можливо, через нього ти випробуєш мене, а я його, Господь, не звинувачу. Я благословлю мого брата, я благословлю того, Господь, а ти мені даш силу звинуватити самого себе, що я іноді так реагую, а я все рівно буду служити і славити тебе. Друга пісня. Не винуй нікого. Твоїй життєвій боротьбі, коли доводиться страждати, тривозі, смутку чи журбі, не треба іншим дорікати. Не плач, як горе враз прийшло, є люди, що страждають більше. І як би важко не було, ти не винуй ніколи інших. Якщо є камінь на душі, на серці смуток і Про горе Богу розкажи, та тільки не винуй нікого. Можливо, друзі відреклись, тебе забули навіть рідні. Та ти на інших не дивись, вони в журбі твоїй невинні. Немає правди між людьми, Господь тебе лиш любить щиро. До нього очі підійми, і дасть тобі він силу й віру. Лиш в ньому втіху ти шукай, коли довкола стільки болю. Ти на людей не нарікай, бо в цьому є Господня воля. Якщо і камінь на душі, на серці смуток і тривога, про горе Богу розкажи, та тільки не винуй нікого. Можливо, друзі відреклись, тебе забули навіть рідні. Та ти на інших не дивись, вони в журбі твоїй невинні.
Повір, печалі всі пройдуть, і зникне смуток та тривога. Та ти одного не забудь, ніколи не винуй нікого. Ти чуєш? Ніколи не винуй нікого.
Якщо і камінь на душі, на серці смуток і тривога, про горе Богу розкажи, та тільки не винуй нікого. Можливо, друзі відреклись, тебе забули навіть рідні. Та ти на інших не дивись, вони в журбі твоїй невинні.